Я вас вітаю, мене звати Оля. Я рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, хто підписався, дякую, хто давно зі мною. Сьогодні говоритимемо про гурманіку, але тут є нюанс. Я люблю, в принципі, гурманіку, але я не люблю прямолінійну гурманіку, таку, що аж хотілося з'їсти. Ну, наприклад, я не люблю усіма такий хвалений панетоне, тому що я люблю їсти панетоне. А парфум панетоне, він мені пахне от прям тістом, наче ти їсиш це тісто з ромом, з цукатами, тобто дуже натуралістично. Я вам говорила, що я сану не люблю від The House of Oud, тому що там прямо карамелі з апельсином, наче також ти це їсиш, воно дуже натуралістично, дуже лінійно, скажімо так. От такі лінійно, прямолінійні гурманські парфуми я не люблю. У мене тут зібралась гурманіка, аж така гурманіка також з прямою відсилкою до їжі, але ту я вам відібрала гурманіку в свою добірку, яка мені дуже подобається, яку я ношу з легкістю, яка все ж таки не так йде в їжу, хоча от прямо відсилає асоціативно до їжі. У мене дуже багато біля гурманських парфумів, але сьогодні будуть не такі біля гурманські, тобто просто на гурманську тему, але абстрактно парфумерні все ж таки композиції, а от такі гурманські-гурманські, найгурманськіші з усіх гурманських, але дуже носибельні і дуже гарні. Так, з першим. Почнемо з парфуму. Першим я вам покажу ту новинку в моєму гардеробі. Це знову Jorum Studio. Я купила два парфуми на їх розпродажу, і це Healing Berry, цілюща ягода. І по відгукам, і по піраміді цей парфум мав мені сподобатись, і він мені сподобався, але він зовсім такий, як я від нього очікувала, яким він буде. Давайте розкажу, чим він пахне. Він стартує Skittles, ягідним, от, знаєте, там, я вже давно не їла Skittles, але наскільки пам'ятаю, там є червона, зелена, колись була упаковка, і така фіолетово-фуксієва. Там була якраз ось ожина як основний смак, і ще якісь ще червоні ягоди. І ось так воно смакує оцим ожиновим скітлзом. Тобто кислинка і солодинка. Дуже-дуже яскраво, прям таке неонове в нього, неоново-фіолетове звучання. Але я так зрозуміла, я вже спробувала три парфуми від Jorum Studio, у мене на даний момент три флакончики, що вони дуже змінюються. Це парфуми-трансформери.
І цей не виключення. Тобто старт у нього такий яскравий, скітлсовий, а потім ця яскравість іде, ця неоновість вщухає, і з нами залишається ожина, терпка, трохи з кислинкою ожина. Дуже звучить натуралістично. Настільки натуралістично, що начебто це ожиновий сік. Хочеться принюхуватися. Воно вже аж не так, знаєте, смачно, від нього вже не так, прям, наче ти вже не так виробляється слина, тобто воно вже не таке яскраво, хімічно яскраве, як Skittles, а це вже перетворюється в стиглу натуральну ожинову ягоду з цією терпкістю, яка присутня ожині, з насиченим яскравим смаком. От ожиновий сік або ожинова терпка ягода, трошки з кислинкою. Це дуже незвично звучить, дуже натуралістично. Ожина, ожина. Якщо ви шукаєте ожину, ще ожина є у Shea and Blue, але там ожина така солодка, яскрава, от прям як цукерка якась, така скляна цукерка, як той льодяник ожиновий. А тут от прям натуральна ягода. Дуже мені подобається. І він дуже довго тримається і дифузиться. І це екстракт. Так, це був перший. Далі по ягідках пройдемось. Це Vicebomb, який я вже показувала. Це про вишню. Про вишню ще Емілія Ліз, так називається, з календаря в мене був. І я поставлю назву, <laughs> зараз забула. Також дуже гарна вишня, там більш така вишневий сироп. Тут також, але тут більше для мене вишневе варення. Я говорила, що влітку це більш вишневий кальян, а от взимку це більше чомусь в холод, це от прям аж чорне, густе вишневе варення. Так, це не стигла свіжа вишня, таку ми ще не знайшли, не знаю, чи знайдемо, але ось це солодко, яскраво, також ні на що не схоже. Тобто оці всі вишні, які ми знаємо, вони, звичайно, вони дещо схожі, бо це все про вишню, але кожна в них про свою вишню. Там в Тома Форда це вишня мигдалева, в Ліз, господи, тільки що сказала, забула, Емілі Ліз там вишня сиропна, а тут вишневий чорний густий, вишневе чорне густе варення. Дуже гарний, так, він лінійний, він майже не змінюється, але в нього різне звучання влітку і в холод. Тому ним, в принципі, можна гратися. Стійкість просто захмарна, якість дуже гарна. Simone Andreoli, Vicebomb.
Так, розрекламувала його вже час його спробувати і час завозити в Україну, якщо ще не завезли. Далі ще одна ягідка – це суниця, полуниця. Полуниця Burberry Her Elixir, який також майже всім став улюбленцем. Хтось в ньому чує полуничний йогурт або полуничний мілкшейк. Я в ньому чую полуничний льодяник з цією начинкою такою густою, також солодкою, яскравою. Так, трошки хімозненький, але от в мене пряма асоціація з цукеркою. Тому еліксир від Burberry Her також рекомендую, якщо ще не познайомилися. Далі вареневе в мене це Dolce Amalfi, і це варення жовтих якихось фруктів. Знаючи, що це айва, так, я скажу, це айва, бо тут є терпкість. Якби я не знала, я б сказала, можливо, це така дуже солодка, солодкувато терпка слива, але солодка, він дійсно такий соковитий, яскравий. Для мене це варення дуже густе, аж таке, коли ложкою аж важко <laughs> перебирати варення. І взимку я почула в ньому ладан, а влітку для мене це цукерка, якась така цитрусово-фруктова, от саме так, жовтого кольору, але яка розтанула на сонці, і вас аж так по руках потекла ця цукерка, і ви всі в цій липкості. Тому він мені більш подобається взимку, бо я тут чую більш терпкості, чую більш ладанності. Тут гвоздика, до речі, є, можливо, ця терпкість, яка відчувається, це саме гвоздика. Ну, неможливо, а скоріше за все так і є. Далі, якщо продовжимо по фруктам, про фруктах, це SoOud Ouris, який я отримала в подарунок від Оксани. Тисячу разів дякую. І це для мене персиковий десерт. Оце вже на межі просто парфумерної композиції. Можливо, хтось і так і почує. Для мене просто він залишається все ще в межі прямих асоціацій з їжею. Дуже це смачно, це лактонний персик, от, консервований, можливо, персик, і щось молочне поряд, якийсь молочний такий дуже легкий і дуже смачний десерт. Молочне суфле, молочний крем якийсь. Я вже говорила, що в мене асоціація перша, коли я його нанесла, була з панакотою, з персиковим топінгом. Я таку не їла, я їла з шоколадним топінгом і з ягідним топінгом, ну, в принципі, як так і роблять часто з персиковим, не знаю, чи існує, можливо, це просто такий персиково-молочний десерт, але от в мене з молочністю якоюсь асоціюється і з консервованим персиком. Саме не з варенням, а з консервованим прям шматочками персиком. Ось. Уріс дуже він також затишний, смачний, приємний, легкий у носці.
Що ще? Далі буде вже інтенсивніше. І в мене тут два, я думала, який же принести вам Оріану від Parfums de Marly або Міфа, вона ж Guimauve від Reminiscence. І все ж таки думаю, що тут більш пасує до моєї добірки прямих асоціацій з десертами Міфа або Guimauve від Reminiscence. По-перше, дуже гарна тут ціна. По-друге, такий прям ляльковий принцесин флакончик. Кому подобається, кому не подобається, мені дуже подобається. Це таке прям прикраса на поличці, на столику. І не всі тут впізнають десерт, тому що просто не всі коштували ці цукерки. Я розповідала, в мене є відео про зефіркові аромати, там буквально про оці два я розповідала, бо в мене більше зефіркових, аж таких явно зефіркових немає. І розповідала, що Guimauve, в принципі, це такі цукерки, або це ще назва кореню мальви. Вони застосовуються, корінь мальви, в принципі, застосовується і настійка з нього, і роблять ці цукерки для при болі в горлі. І Guimauve, вони прямо так називаються, це такі маленькі висушені, вони твердуваті зефірки, і вони пахнуть так само, в них аж смак такий, як пахне оцей Guimauve від Reminiscence. Насправді тут в піраміді, здається, жовті квіти, не пам'ятаю навіть, чи мальва є, чи щось до неї там, що відсилає до мальви. Але тут побудована саме піраміда навколо жовтих квітів, але вони дуже-дуже точно, прямо там на 95% передають смак оцих цукерок Guimauve від горла. Вони такі присипані цукром, висушені щільні зефірки. Ось, тому це пряма асоціація. Я колись полюбляла пити чай з цими цукерочками і наносити цей парфум, бо все прям складалося. Далі ще з таких міцних, гучних, звичайно, це бджола зоологіста. Для мене все ж таки це ідеальний мед. У господи, Slow Dive, так називається, від Hiram Green. З ним мене познайомила, <laughs> дала направила познайомитися в своїх оглядах Марина Імбир. Я познайомилася, але там для мене медове тісто більше, гречане медове тісто, а тут саме мед. Тут все про мед, він яскравий, він Солодкий, тут і вулик, і віск, і пилок, і бджоли, і сам мед, і жовті квіти, все-все-все. Гречаний, тягучий, темний, дуже смачний мед бджола. Все ж таки для мене це, я вагалася який, і все ж таки ось цей мед для мене такий найбільш натуралістичний, от саме мед, якщо беремо. Далі, Vanille Fatale. Це найванільніше, я думала, яка така найгурманськіша ваніль. Тобто не прямо натуральна стручкова, та, коли ви відкриваєте сам стручок, там вона копчена, така темна. А от яка асоціюється з якимось десертом, з їжею, з цукерками. І Vanille Fatale від Tom Ford все ж таки для мене найгурманськіша з усіх ванілей, що в мене є. В мене є декілька ванільних добірок, і зимова, і літня, я прикріплю, якщо вам цікаво, подивіться. Але ось ця найванільнішої ванілі, мабуть, все ж таки немає. Вона найгурманськіша, скажімо так навіть, тому що для мене це кава, як не дивно, з ванільним сиропом. Тобто найванільніша ваніль, скоріш, невірно сказати, бо це має бути стручкова все-таки ваніль, а це найгурманськіша ваніль. От саме ванільний сироп і кава. Для мене це кавовий, перш за все, парфум з солодким, солодким, також майже карамельним, але ванільним сиропом. Дуже такий гортаючий, теплий, зігріваючий, піднімаючий настрій, дуже позитивний парфум. І моя новинка Tonkandy від Hermetica. Дуже, до речі, гарний бренд, чогось я його так оминала, відкладала знайомство з ним, але хочу з ним продовжувати знайомство, бо те, що я, в принципі, пробувала, здебільшого мені сподобалося, а я не так багато встигла спробувати. Оце молочна цукерка. Я розповідала про неї в своїх новорічних парфумах, парфуми, які отримала в подарунок. І з ним я познайомилася в магазині, і тільки нанесла, я сказала, що я пахну як дитина. І дійсно таке враження, що дитина розкрила оцю цукерку, і чомусь така асоціація з дитинством, мабуть, що я вперше спробувала в дитинстві, дуже любила ці молочні карамельки, такі круглі або овальні, вони карамельного кольору, такого коричневатого, але з молочним смаком. І оце та сама цукерка. Він дуже смачно пахне. От дійсно в ньому є оце враження, що десь пахне цукерочками, цими карамельками молочними. І я коли також його вперше спробувала, я відчула у базі амбродеревину, і це мене якось трошки засмутило. Я подумала, що ні, все ж таки ні. Але потім все ж таки карамельки, оця молочна цукерка, вона перебиває цю амбродеревину, і вона не так, в принципі, виступає, вона не дратує, вона, скажімо, не виривається вперед.
Це сприймається як гурманський парфум. І з кришечки ви відчуваєте амбродеревину, а на себе, якщо наносите, то ви відчуваєте саме цукерку. Тобто вона просто, видно, тут ця амбродеревина взята як база, як закріплювач, але вона не заважає, як у більшості таких парфумів, де ці інгредієнти присутні, вона не заважає композиції, вона не перетягує на себе ковдру, вона дає оцій гурманській, позитивній, такій легкій, смачній композиції грати і вас радувати. Ось так швиденько пробіглися, але <laughs> так, ще забула, трохи не забула, один в мене є парфум, але це вже про напій. Це Virgin Island Water від Creed, і це ромовий кокосовий коктейль або лікер, або тонік, але без алкоголю. Для мене він саме безалкогольний, на основі кокосу і лайму. Ось напій от просто з цим літнім коктейлем асоціюється в мене і більш ні з чим. Але, до речі, він також на межі, бо перша асоціація, коли ви носите, це так, та кокосова навіть вода, не стільки кокос, чому він мені подобається, бо кокос мені не подобається як м'якіть. Мені от кокосова вода, щось таке освіжаюче літнє, так подобається. Тут саме кокосова вода і лайм. І потім, коли ви носите, лайм набирає обертів, і він такий більш освіжаючий стає, кокос притихшується, а лайм наче виходить така якась освіжаюча молекулярність чи що цього парфуму. Ось так я його сприймаю в носі, але от дійсно перша там година – це коктейль. Це такий літній коктейль, от просто <laughs> якщо б ви облилися цією сумішю кокосової води з лаймом. Дуже гарний. Ось так. Все, тепер точно все. Сподіваюсь, вам було смачно слухати. Напишіть свого улюбленця, можливо, у вас деякі улюбленці співпали. І ще раз повернуся до Jorum Studio. Вони просто молодці. Це відкриття 2023 року для мене особисто. Просто випадково наше знайомство склалося. І я дуже рада, тож ще раз рекомендація, якщо шукаєте натуральну ожину, ожиновий сік з терпкістю, з ягідкою просто. Мені дуже Healing Berry сподобався. Такий, так, нічого подібного я ще не зустрічала і не чула. Дякую, бережіть себе, будьте здорові і побачимось у коментарях і у нових відео. Обіймаю вас, бувайте!